Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою. За минулу добу зафіксовано 61 обстріл позицій українських військ. З них 28 на Маріупольському, 24 на Донецькому напрямках та 9 на Луганщині. На Маріупольському напрямку укріплення в районі Мар'їнки, Широкіно, Лебединського та Старогнатівки російські окупанти обстрілювали з усіх видів стрілецького озброєння та гранатометів, а позиції неподалік Красногорівки, Тарамчука, Талаківки, Водяного та Чермалика з мінометів. На Донецькому напрямку поруч Опитного, Верхньоторецького та Луганського супротивник використовував стрілецьку зброю, кулемети великого калібру та гранатомети, а поруч Зайцевого та Майорська, окрім того, ще 82-мм міномети. По укріпленнях в районі Пісків вівся вогонь зі 122-мм артустановок. По захисникам Авдіївки та шахти Путилівської російські окупанти декілька разів за добу здійснили обстріли з озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та мінометів різних калібрів. Вогонь вівся з території тимчасово окупованих Ясинуватої та Мінерального. На Луганщині ворог бив по позиціям сил АТО поруч Попасної та Новозванівки зі стрілецької зброї, кулеметів та автоматичних гранатометів, а згодом до обстрілів долучили й міномети. Також неприцільним вогнем по укріпленню неподалік Новоолександрівки та Новозванівки з мінометів противник намагався спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь.